Житель Кіровоградщини, якого у березні суд визнав винним у державній зраді та призначив покарання п'ятнадцять років позбавлення волі, подав апеляцію на рішення Фортечного районного суду. Кропивницький апеляційний суд призначив справу до розгляду. На засідання не з'явився адвокат засудженого Сергій Шведов. До суду подав клопотання, що перебуває у відрядженні в Києві. До суду засуджений прибув під вартою. Своє обличчя показувати заборонив. Затримала жителя Кропивницького району Служба безпеки України у липні двадцять третього року. За даними прокурора Володимира Лещенка, обвинувачений збирав дані про роботу підприємства оборонної промисловості та передавав їх представнику спецслужби Російської Федерації. Окрім цього, чоловіка суд визнав винним у тому, що заперечував напад Росії на Україну. За інформацією прокурора, засуджений влаштувався на роботу до підприємства, робив фотографії документів під грифом «Таємно». Свою провину не визнає.
Що мене освободили. Звільнили з-під варти, давав присягу на вірність українському народу, я служив в З С У, я нічого поганого не робив. Хтось зробив підлість, або якісь люди, які мені хотіли навредити, або якась служба. Я проти війни, і я поганого нічого в країні не зробив.
Своє спілкування з представниками російської спецслужби пояснив так.
Навіть не розумію, що це за люди. Просто общався.
Чого ви одразу не повідомили С Б У?
Ну, тому що я служив в армії в таких військах, де можна і не обращатися до С Б У. Я вирішив це все сам пройти і провірити цих людей, що це було за люди. Це було все імітаційно, аби дізнатися, що, що це за люди.
Засідання за фактами державної зради мають відбуватися у присутності адвоката, повідомила суддя Людмила Ткаченко, тому ухвалила рішення розгляд відкласти. Дату наступного засідання учасники не узгодили. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.